Хайль Зеленський. Це новий рекламний ролик, який нібито зняла німецька ультраправа партія «Альтернатива для Германії». Головний меседж: німці занадто багато дають грошей на війну в Україні, і незабаром вони всі залишаться голі та босі.
Aber es muss einem Bürger der Ukraine zynisch vorkommen, wenn ihm gesagt wird, er soll...
Guten Tag. Насправді, цей ролик зняли самі рашисти для своєї внутрішньої пропаганди. Ось коментар головної актриси цього пропагандистського ролика.
Ролик создан телеканалом Russia Today Altman. В роли сына мой сын Святослав.
Звуть актрису Юлія Конюхова. Вона живе і працює в Москві. За кілька годин після того, як вона опублікувала цей ролик та коментар, вона все удалила. Але, певно, після таких дій це була остання роль Конюхової на Росії. Чим більше у З С У успіхів у звільненні окупованих територій, тим більше рашисти обстрілюють мирну Україну. І паралельно з цим пишуть у соцмережах, як вони знищують тисячі одиниць техніки та десятки тисяч найманців.
Поражен объект в Киевской области. По информации подземный штаб управления. Во Львовской области центр связи и управления. Складов Б К свыше двадцати в разных частях.
Звісно, жодних підтверджень, одні пусті балачки, все як завжди. Але після таких зведень хочеться тільки сміятися.
Под Черкассами уничтожены П В Д с и поляками.
З темношкірими і поляками? А бойові комари там були? Увесь світ був впевнений, це найвідважніші та найвправніші вояки на планеті. Але війна в Україні показала, що вони вміють тільки круто знімати відосики та воювати з повітрям.
Туда надо, туда, туда, вот сюда.
І тепер ми готові розвінчати ще один міф. Вони такі ж чоловіки, як і воїни.
Мне кажется, у меня могут быть проблемы, если я вам это расскажу, но я не могу молчать. Вы знали, что в России есть один регион, который делает почти сто процентов продаж кремов для увеличения члена?
Найбільші дотації з федерального бюджету, найбільше гонору і погроз. І все це тому, що вони просто не впевнені у своїй чоловічій силі.
двадцать первый век на дворе. Ну, все уже знают, что они не работают. Кто это будет покупать вообще? Зачем вы это держите? Говорит, по сути, мы ради них эту категорию держим вообще до сих пор. Они нам кассу делают. Это Чечня.
Зі сльозами на очах та сміхом блогерша одразу вибачається та дає пораду.
Ребята, это не работает, во-первых, вообще никак. Во-вторых, нам не так важен размер, как вы думаете.
Як то кажуть, Ахмат сила! Чи вже не сила, а так собі, сілушка.